Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 лютого 2016 року, 32-га неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Трифона. Трифон народився в убогій християнській сім'ї і жив у селі Кампсиді, що в Малій Азії. Він відзначався даром чудотворення. Під час переслідування християн за правління імператора Декія Трифона і його товариша Респіція було ув'язнено за те, що вони поклонялися Христові, а не поганським божкам. У Нікомедійській в'язниці вони мужньо переносили жорстокі тортури. Їм забивали цвяхи у ступні, бичували та обсмалювали смолоскипами. Під час мук явився їм Божий ангел, який поклав на їхні голови пригарні корони. Наступного дня Трифона і Респіція жорстоко побили батогами з прив'язаним оловом, а потім відрубали голови. Сталося це 250 року. Їхні святі мощі перенесли до Єрусалима, а згодом до Рима. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з 19 глави з 1 по 10 стишок, де є наступні слова. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». У День закоханих, який святкують цієї неділі, євангельський митар на ім'я Закхей подає нам добрий приклад не лише стану закоханості, але й справжньої любові. Його поведінка досить кумедна, можемо сказати, зовсім дитяча, або ж схожа на поведінку закоханої людини. Щоб осягнути мету, долає беззастережно перешкоди. Коли ж мета досягнута, не зупиняється, але ділиться, віддає від себе, щоб отримати ще більше. Тож всім закоханим бажаємо не зупинятися, але йти далі, щоб у своїй любові отримати не лише земне щастя, але і спасіння для себе і для тих, кого ви любите.
Не бійтеся втратити тих, хто не побоявся втратити вас. Чим яскравіше горять мости за спиною, тим світліша дорога попереду. Омар Хаям.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.